Доброго дня, Миколаїв, двадцять сьоме серпня, двадцять четвертий рік. Підписка, вподобайка, коментарі, все це вітається на каналі. Обговорення, кому що подобається, кому що не подобається, все можете висловлювати. Поїхали. Сьогодні тема. Сьогодні тема К Р П шість, рублячий каток, Баба Яга, хто як хоче його називає, але принцип він, хто як би не називав, він робить свою роботу. Я рахую, що це одне із кращих, що придумали для обробітку соняшника. І дивує, чому раніше це ніхто не придумав, тому що не так давно вони пішли. Стояча палка соняшника скошена. Ну, я скажу свої якісь спостереження, нюанси і, так сказати, як ми робимо, а кожен вибирає і так чи не так. Косимо сонях і, як зазвичай, за правило, потрібно все ж таки, якщо ви косите не пересушений сонях, а краще його косити не пересушений, тому що потім буде волога, потім, е, то есть не буде вологи, буде він пересушений. Замість стандартних там вісьми-семи ви отримаєте п'ять, це втрата вологи, втрата е, ваги вже і все остальне. Більше мусору перебивається голівка. Ось у нас там ароматик лишився і с, е, Сузука. Суомі ми скосили, на даному полі це в нас Суомі. Е, ну, зараз ми стоїмо де, на участочку, де був у нас ароматик. Ароматик по руки не звертаємо уваги, робочі руки грязні. То все робочий процес, а то скажуть засранці якісь. Та хай будуть засранці. Всі ми селюки засранці, то всі так вважають. Все. Але по шапці дамо кожному. Ароматик по ячменю. Згорів, всіявся в один день, все одинаково, все. Згорів по просі, стоїть зелений. Ще вчора ми приїжджали, волога там була десять-дванадцять. Потримаємо ще трошки і скосимо. Будемо чекати не так, як тут пересушений. Скосили соняшник, краще підождати, щоб палка вона дуже швидко підсихає. І потім рублячий каток шикарно виконує свою роботу. Тому що якщо палка ось така зеленкувата, він її нахилить, зараз знайдемо ось, і він її не так рубає. Ось бачимо, зелена палка була.
Як би ви не намагалися, він просто нахилив, десь перерубав, десь ось бачимо, тут рубанув, ось тут бачимо, рубанув, намагався, а нічого з цього не вийшло. Де суха палка, тріщить вона ось, вона перебивається, бачите, ну ось все одно вона перебита, якийсь соняшник положило, але вона більше перебита. І ось все в труху перебиває. Ну це так, так, не так, ми розповідаємо так, як ми робимо. Також побалакаємо трошки про налаштування, бо всі більшість, як я бачу і знаю, можливо, комусь буде корисне, хтось там скаже, то дурне, блін, знову ж. Я нікого, я розповідаю, як я роблю. Хто скаже дякую, хто налаштування. Всі думають, що вцепив, як більшість так бачу, вцепили. І вперед гайда, все одно, як і що. Ну, троси все зрозуміло. Наливаємо ми завжди води, для того, щоб було тяжче, але це й погано, подшипники швидше розбиваються. Але потім воно рубає і робить ось такий невеличкий обробіток. Ось, не то, що невеличкий, от бачимо, воно мульчу зробило п'ять сантиметрів. Ну, в принципі, то, що воно зробило, бачите, на наших полях виріс соняшник. Окрім посіва, тут не було нічого, ніяких обробіток. Культивація перед посівом і посів. І у нас мульча. У нас мульча зверху, немає таких тріщин, нічого. Налаштування, повертаємося. Прицепили. І обов'язково виставляємо ось оце вія в такому положенні. Це вже в роботі треба, потрібно дивитися. Їдете. Якщо його підняти зависоко, іде навантаження на задній каток, знімається навантаження з передніх катків, якщо його підняти зависоко. Якщо опустити, опустити занизько, іде навантаження на передні котки, знімається навантаження заднього. Ви сразу це помітите, коли будете робити. А як робити? Робити швидкість, е, я рекомендую, так ми робимо, так. У нас був тракторист, який мені подобається, він працював, дядя Вітя. Ну, людина, яка робить так, як потрібно, а не сіли, бачу, як хто літає, дев'ята швидкість там чи яка, ну, неважливо там, ну, з велике, на великих швидкостях. Саме краще робить рублячий каток ще й з налитою, це десять, дванадцять, ну, тринадцять кілометрів. Ось проходили ми тринадцять кілометрів. Бачите, ось я пройшов, зараз я йшов, це одинадцять кілометрів. одинадцять кілометрів палка порубана. Бачимо, і вона міленько порубана. Коли йдеш одинадцять кілометрів, вона навіть ось, її зрубало, і вона ось так торчить. Ось, бачите, це корінь, а ось оця палка, яка порубана, вона так лишається. Каток іде поступово і хватає йому сили рубати. Тому що, ну, хто хоч трошки курив книжки і, і все ж таки читав сторінки, коли їх курив, блін, то з фізики знаємо, чим більша швидкість обертання, тим менше навантаження буде на площину. От і тут так виходить. На ніж, виходить, чим більша швидкість, тим менше навантаження на ніж. І він ось що робить. Ось ми ходили тринадцять кілометрів. Бачимо, палка стоїть, ну то зелена палка стоїть. Ось навіть суха, вона лежить, багато не перерубаної. Ось, не хватає йому сили перерубати. Він її надрубує, але не перерубує. Ось лежить теж, ось бачимо, він її надрубує, а не хватає сили придавити до твердої землі і перерубати. Ось тут ми проходили, де ми потихеньку, одинадцять кілометрів, я ж кажу, ось палка, бачите? Вона аж лишається стоячою, тобто її ніж так вдавлює в землю. І ось вони у нас всі ось так прям стоять, і всі вони в нас більшість поруб. Але це такі, як ми робимо. Ми все беремо, а кому по найму, або, або не свої поля, або тракторист, якому пофіг, йому потрібні гектари. Правильно і робите, літайте. Кожен повинен заробляти гроші. А якщо робити для себе, то робимо ось так. Ну, це так, розповіли секрети, не всі розповідають. Ми на своєму каналі розповідаємо правду, яка б вона була гірка чи не гірка, досвід, який ми врожаї збираємо. Ми не кажемо, що ми тут зібрали двадцять п'ять центнер соняшника, і ми круче всіх і умніше всіх, і так робимо. Ми не оремо, ми поверхневий обробіток робимо. І це, я вважаю, правильно. Я вам показував, як у нас соняшник ось зростає. Те, що тут такий соняшник виріс, ну це знову ж всі бачили, хто спостерігає, чому. Межа соняшника і проса, просо, он прекрасний соняшник, там він по-любому дасть. У нас трошки більше, трошки краще. Тут все залежить від попередників, від оброблялося все поле одинаково. Якби в різних полях, то сказали б, що соняшник какашка. Так як в минулому році у нас був соняшник один какашка. Ну, соняшник сам не какашка, а какашка ті, хто продали нам такі неякісне насіння. А це давня історія. Все.
Начебто все розповіли про налаштування, всі секрети, що ще розповідати, нема що розповідати. Готуємо поле. Ось так обробляємо, трошки перебиває ця баба Яга чи рублячий каток також і траву перебиває, яку перебиває, яку загортає, зелена трава, десь щось відрізає, щось не відрізає. Ось бачимо, ну ось відрізало якусь гілочку, якусь присипало. Загальний фон ось такий, можна заходити сіяти. Зернові будь-що краще сіяти так, тому що стоїть палка і отой сніг, якого в нас вже скільки років немає, воно затримає і буде вам волога, і буде вам одіялко для вашої озимки. Тому що якщо його, ну ми самі так робимо, якщо його задискувати, зробити рівненьке, потім все здуває. На півдні, як на зараз, краще от ось так все робити і лишати. Ось ці бур'яни, це такі, це не багаторічні, вони один чорт, вони вимерзнуть і ніякої шкоди вони не завдадуть. Багаторічні ми тут винищили, так як в цьому році ми обробляли декілька разів і геліантекс, гелі, ну, декілька разів декількома гербіцидами, геліантексом, і містардом, і хізалофопом тут. А от де по просі, ось там дійсно прибирає агрітокс, прибрав все. І ми тут побачимо на слідуючий рік, може плануємо забабахати все зерновими, бо соняшники тут погано родять, а зернові на цих полях дають краще. Тож побачимо, що буде. Все. Дякую за увагу. Відео, як зайшли, завжди, вийшло довге. Хто додивився, хто не додивився, хто додивився, дякую. Не забувайте підписатися. Я впевнений, що додивилися ті, хто спостерігає за нами і хто кому цікаво і щось дізнатися. А якщо ви можете нас навчити чомусь, теж пишіть в коментарях, повчайте нас, навчайте, вступайте в дискусії. Так породжується істина в дискусіях. І так буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою, рекомендувати, робити те, що він вміє найкраще, приносити якусь користь і не лізти туди, куди не треба. От як наші воїни захищають наше небо і наше життя для того, щоб ми ось тут працювали на цій землі, вирощували врожаї, не забували про них, підтримували. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі. Хай їм Бог дає здоров'я, тримайтеся.